Потяг прибуває до міста над Тисою. Це світлини початку ХХ століття із зображенням залізничної станції Хуст, що майже проіснувала до наших днів. До нового життя вокзал йшов чимало років, та вже зараз розпочалась масштабна реконструкція.
Просто бачите балки, на яких закріплена стеля, і коли ще давно цим, як не знаю правильно, тросник, чи як він називається, бачите, йшла підшивка, і це ще при австро-угорці, ну, при Австро-Венгрії така система була у них. Це стара балка, ми ще ставимо сюди нові металеві балки конструкції, підсилюємо так само металевим швелером то все і підшиваємо стеля, буде робитися утеплення, підшивка.
Зручна парковка, необхідна зелена зона та бруківка, яку встелять при вході з міста. Словом, робота кипить, втім, незалежно від ремонтного втручання, квитки продають, як і раніше, безперебійно.
Щасливої дороги.
Дякую, до побачення. Незалежно від того, що відбувається реконструкція, каса тимчасового продажу квитків функціонує для всіх містян і не тільки. Демонтаж старого та аварійного даху, утеплення фасаду і підсилення старих конструкцій. Також виконавець робіт врахував у проект необхідності для людей з особливими потребами. Тут для них будуть як пандуси, так і окремі вбиральні.
Буде зроблено повністю благоустрій території. Як ви бачите, вже зроблено майже закінчена реконструкція перонів, нові перони будуть зроблені. Також буде фасад, дах, повністю водопостачання, водовідведення. Труднощів не виникає, залізниця має забезпечення всім.
Тож чекали і дочекалися. Вже на сьогодні відомо, скільки залишилося очікувати хустянам оновленого вокзалу. І терміни виконання доволі втішні. Зважаючи на весь масштаб робіт, виконавці реконструкції планують здати вокзал у Хусті вже у кінці 2019 року.